Саме таке найцікавіше — це наша маланка. Вона є дуже такою красивою, дуже багатою. Є два козаки, маланка, маланчина сестра, чорт, жид, циган, коза, смерть, старий новий рік і два гуцулики. Наші жуківські страви: весільна капуста, весільна юшка. Колись була кукурудзяна крупа, тепер це рис, м'ясо, підпалена мука, це борошно, обжарене на сковорідці, так трошки обжарене, так і підпеньки варять з тим борошном. Дуже смачні страви. Весільна капуста — це або квашена, ну, моя мама зараз робить її з свіжої капусти. Її обварюєш, потім ти є так трошки цієї муки, сметани. Ну, мама більше знає цей рецепт, але це дуже смачно. І згори дається туди жовток, щоб вона була гарна, жовта. Тут був десь тут був ліс, ну там далі є ліс, дійсно. І коли люди тікали в цей ліс, вони ховалися від тих татар, і то було так важко, бо потрібно ж дерева рубати на будинки, і їм це допомагали саме жуки, бо там були такі жуки-короїди. І від того жуків. А отут недалеко вище нас, чого у мене вулиця Королівка, бо тут є криниця королівська. Про неї ходить така легенда, що їхав король своїм військом, і була тоді дуже посуха. І король приказував кожен раз копати керницю. І вже вони так були всі вимучені і стали тут. Трошки прокопали, чи тільки забили щось у землю, чим вони там копали, і почала йти вода. І відтоді, коли найбільше навіть посухи були, ця криниця ніколи не пересихає. Є досі. Вона зараз реставрована, там вже поклали бетонні блоки, до того там були дерев'яні цембрині, це такі балки дерев'яні.